Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Кілька вибухів сьогодні вночі подекуди чули запоріжці. Це була наша ППО, яка збила ворожу ракету в області. Прильотів не зафіксували. Батька надіслав у Мелітополь трактор «Білорусь», на що Єбалицький розпорядився передати влітку в Картопляндію перший врожай черешні. Все це в межах військово-технічної співпраці. Кого з ким? Майже 18 кілограмів мефедрону хотіла вивезти до Європи 57-річна запоріжанка. 34 пакети з наркотиками сховали у днищі «Тойоти Камрі». Аби дістати їх, правоохоронці демонтували задні колеса та декоративну обшивку. Зараз із зловмисницею працює СБУ. Найближчі кілька років жінка, ймовірно, проведе в тюрмі. У Мелітополі рашисти будуть штрафувати автомобілістів за українські номерні знаки. Усілякими способами вони намагаються змусити переоформити документи на фейкові російські. При цьому українське свідоцтво про реєстрацію та номери забирають. Так водії не зможуть виїхати за межі окупації чи Росії. 14-метрову складану книгу, вишиту майстринями до 200-річчя Тараса Шевченка, привезли з Оріхова до Запоріжжя. В розбитому будинку культури її знайшла волонтерка. Тепер знахідка у фонді Запорізького краєзнавчого музею. Поїлки для тварин встановлює Укрзалізниця на вокзалах у великих містах країни, зокрема і в Запоріжжі. Конструкція має великий резервуар для води і клапан-кран. Сьогодні Україна відзначає День єднання. Його ми святкуємо тільки другий рік, але вже точно знаємо, навіщо. Масштабних заходів у Запорізькій області сьогодні не було. Натомість символами нашої країни майоріли соцмережі запоріжців. Більше цікавого у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби дізнаватись про все першими.